Вітаю! Це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. У цьому випуску двадцять четверте лютого, день, що змінив усе, спогади захисників та руйнування Харкова. Угода про копалини, Київ та Вашингтон створюють інвестиційний фонд. Демократія? Ні, не чули. Республіканці хочуть підлаштувати Конституцію під Трампа. Про це і не тільки далі. Цього тижня минуло три роки від початку Великої війни. За цей час Росія понівечила в Харкові вісім тисяч двісті тридцять дев'ять житлових будинків, сто тридцять дві школи, сто чотирнадцять дитячих садків, сто двадцять дев'ять вишів, вісімдесят дев'ять медичних і п'ятнадцять закладів культури, двісті двадцять три адміністративні споруди та дві тисячі триста сорок чотири об'єкти критичної інфраструктури. За інформацією міського голови Ігоря Терехова, такого масштабу руйнувань Харків не знав із часів Другої світової. Яким видався ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли десятки російських ракет завдали масованих ударів по території всієї України, а війська загарбників почали наступ зі сходу, півдня та півночі, згадують ті, хто від перших днів боронить Україну на фронті.
Дружина розбудила, читала новини, каже, війна. Я кажу, яка війна? Не може такого бути.
Та вдома давучик, виходив на роботу, поприлітало по місту Київ, по моєму місті трошки прилетіло. Зібралися, пішли в воєнкомат.
В Рівному. Я йшов на роботу.
Дома в кровати, как и все, как большинство. Собирался на работу. Вместо работы пошел в военкомат.
Ну, я думав, що то сусід напився та і поворотом стукає. Оказалось, що то Миколаїв трохи бомбили аеропорт і все на світі. Дуже добре то пам'ятаю, дуже страшно було.
Ну, я працював в Братиславі.
Вдома в Харкові. Пішов на роботу.
Був у мами в селі.
На позиції.
До кінця не вірив, що це правда. Нас підняли по тривозі, ну, четверта година ранку, я думав, ну, що це неправда. Думав, дайте поспати, але це казалось правдою, і ми зразу поїхали на свій напрямок.
Дуже страшний день був. У мене дуже багато друзів було військових, і, і це все, ця вся двіжуха почалася. Була така мисля, що треба, треба їхати додому, треба захищати свою батьківщину.
І так якби кожен пішов з нас, то я думаю, перемога була б ще скоріше.
У своєму телеграм-каналі начштабу спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев написав: «Ми вистояли там, де мало хто вірив у можливість опору. Київ, Харків, Миколаїв, Чернігів, Суми, Херсон, Запоріжжя, Одеса – міста, які мали впасти, але стали фортецями.
Ми звільняли те, що здавалося втраченим. Ми робили неможливе. І сьогодні, після трьох років війни, у нас немає права зупинятися. Наша боротьба – це не лише війна за території, це війна за майбутнє, за нашу свободу, за право бути господарями на своїй землі. Нині у повітрі висить запашок договірняка, який за спинами України намагаються влаштувати Путін та його вашингтонський пудель. Що про ймовірне замороження лінії фронту думають матері загиблих українських воїнів, дізнавались кореспонденти Радіо Свобода, того самого, яке так прагне закрити Трамп.
А для чого ті люди, наші сини, наші батьки, чоловіки, брати, сестри віддали життя? За що? За те замороження конфлікту, щоб воно ще було для наших, для моїх внуків. Ні, я такого не хочу.
Знаєте, я останнім часом мені тяжко навіть слухати, от, що твориться. Дуже тяжко. В будь-якому випадку заморожувати його не можна. Я так рахую. Тому що воно буде на покоління.
Якщо зараз її заморозити, як кажуть, любою ціною, через років три вже, не, не п'ять даже, підуть мої онуки. І вона не зупиниться. Тому як би боляче не було, як би скільки хлопців не гинули, але її не можна зупиняти. Треба йти, бо зупини, вони далі підуть. Але підуть уже так, що вже живого місця не, не залишиться взагалі нікого.
Тим часом Україна і США випрацювали остаточний варіант угоди про копалини. Це угода, якою спільно керуватимуть Київ та Вашингтон, повідомив прем'єр-міністр України Шмигаль. Текст документу починається зі згадки, що Вашингтон надав значну підтримку Україні після вторгнення ер еф. При цьому угода не містить конкретних гарантій безпеки для України, що є ключовою вимогою Києва. Але в ній йдеться, що Сполучені Штати підтримують зусилля України отримати їх. А також, що збережуть довгострокові фінансові зобов'язання щодо розвитку стабільної України, яка економічно процвітає. Крім цих загальних заяв, основна частина угоди стосується створення спільного інвестиційного фонду реконструкції. З документу також випливає, що жодна зі сторін не може вийти з договору в односторонньому порядку. Там також зазначено, що вона підлягає затвердженню Верховною Радою України, але про підписання Конгресом Штатів не йдеться. Втім, у документі міститься багато пунктів, на які немає відповіді. Лише зазначається, що ці питання розглянуть у майбутній угоді. Серед таких ключових моментів, як розподілиться спільне володіння фондом. Є ознаки, що це може бути не просто п'ятдесят на п'ятдесят. Деталі управління та функціонування фонду також ще належить з'ясувати. На момент випуску подкасту відомо, що Володимир Зеленський прибув на зустріч з Дональдом Трампом в Білому домі. Сьогодні, двадцять восьмого лютого, також планується підписання угоди про корисні копалини та спільна прес-конференція президентів України та Сполучених Штатів.
Між тим, Путін підсуетився і запропонував Трампу російські рідкісноземельні метали, які контролює його попихач. Про це повідомляє проєкт розслідувань телеканалу «Настоящее время». Кремлівський диктатор своїм указом націоналізував найбільшого виробника рідкісноземельних металів в Росії і передав його держкорпорації «Росатом», яку контролює його давній друг. Після цього він дав інтерв'ю, в якому заявив, що ер еф більше рідкісноземельних металів, ніж в Україні, і запропонував Сполученим Штатам взяти участь у таких проєктах. Наступне повідомлення з розряду висловів «І де ми вже таке бачили?». Йдеться про те, що прихильники Трампа хочуть змінити Конституцію США, аби той міг балотуватися на третій термін. Про це повідомляє ен бі сі News. Ініціативна група консерваторів намагається переконати республіканців внести поправку, яка дозволить президентам керувати країною не вісім, а дванадцять років. Зробити це можна двома шляхами – через Конгрес, де позиція республіканців у палатах слабка, або через Національний конвент. У другому випадку, зазначає ен бі сі, це може вигоріти, бо там республіканці контролюють п'ятдесят сім відсотків штатів. І насамкінець трошки позитиву. Нині спостерігається тенденція виснаження росіян на фронті. Про це розповіли в оперативному угрупованні «Хортиця». Коментуючи ситуацію біля Покровська, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Віктор Трегубов зазначив, що окупанти зав'язли на цій ділянці фронту.
Якщо брати саме наступ на росіян безпосередньо з півдня від Покровська, їхню спробу охопити місто з західного боку, то да, спроба завдала, на, <laughs> станом на зараз зазнає невдачі. І це незважаючи на те, що вони там не мають ще й неподалік потужний Новопавлівський напрямок, звідки можна перекидати сили. У росіян, мені здається, в них теж зараз немає такого чіткого розуміння, а за що, власне, йде війна. Навіть там російський солдат, який наступає, умовно кажучи, на Харківщині. Я розумію, що для російських солдатів якась ідеологія чи політика – це щось третє чи четверте, але вони все ж таки думають, ну от я тут зараз наступаю на той самий Куп'янськ. А ми ж цей Куп'янськ вже ж колись брали, потім ми звідти пішли. А зараз мені ось відірве ручку, ну, ніжку, а ми звідси знов підемо, бо там хтось про щось домовиться. Бо, бо там поговорять з Трампом і вирішать, що з Харківщини все одно треба йти. І, знаєте, якось ну, бажання може пропасти.
Таку ситуацію військовий пов'язує насамперед з ефективними діями українських підрозділів Бе Пе Ел А, а також їхньою співпрацею з піхотою. Таким було останнє повідомлення випуску. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Олександр Черкашин, Сергій Ляшенко, Олександр Сосонний, Ігор Лихонін, Денис Щербак, Олександр Білошапко, Микола Афанасьєв. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. А з вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!